Кого проповідую. Ми сьогодні маємо, ми сьогодні маємо розповідь, і я би сьогодні хотів, щоб ми застановилися над святою тайною хрещення. З нас, я думаю, що є всі охрещеними, правда? Є таке. І е, я думаю, що нам час від часу вартує застановитися над тим, що є хрещення для нас в моєму особистому духовному житті. І коли ми говоримо про хрещення в моєму духовному житті, то е, дуже добрими є уривки, які нам сьогодні подає церква до роздумів. Ми сьогодні читаємо послання святого апостола Павла до Колосян, і ми читаємо також е, Євангелія від Луки про, про те, як Господар запросив на вечерю всіх і своїх друзів, так би мовити, вони відмовились, і тоді він вирішив запросити всіх, всіх підряд, кого він тільки міг зустріти на вулиці. Коли ми говоримо про власне хрещення, то важливо, як ми сьогодні чули, що ми, коли хрестимо, коли ми є охрещеними, ми, значить, знімаємо з себе стару людину, а ми одягаємося в нову людину. Чи ми також чули, чуємо в апостола Павла, коли він говорить, що ми наче занурюємося і помираємо з Христом, а коли винурюємо з води, то ми тоді з Ним народжуємося для того, щоб жити життям вічним. Але життя вічне є дуже тісно пов'язане зі святістю. Тобто кожен з нас, хто є охрещений, він покликаний також до святості. В хрещенні ми стаємо святими. І наші імена є тоді записані також в Бога на небі. Там ми маємо наше постійне місце проживання. Тут на землі ми маємо тимчасове місце проживання. Тільки тут на землі ми дуже мусимо прагнути до тої святості, яку ми отримали в своєму хрещенні, тому що з хрещенням ми змили все те, що нас е, обтяжує. Ми змили з себе, е, ми змили з себе гріх. І до цієї святості ми є, ми є покликані. Нас Господь кличе до цієї святості. Апостол, е, апостол Павло е, взагалі не розуміє, як можна бути не святим. Для апостола Павла він говорить в сьогоднішньому посланні, що я не розумію, як можна бути охрещеним, але, не можна, але можна бути не святим. І тоді, коли ми є охрещеними, тоді нас вже не цікавлять якісь обмовлення, нас не цікавить якась нечиста, нечиста мова, чи нас не цікавить багато інших речей. Нас, нас цікавить жити Богом і святістю. Тільки коли ми відкриємо сторінки Святого Письма, а церква нам пропонує читання не випадково, але є люди, які про то думають, і натхнені Святим Духом також. І ми сьогодні чуємо Євангеліє, де були друзі запрошені, але вони відмовились. І тоді Господь запро... вирішив запросити всіх, вирішив запросити всіх решта. Ми чуємо сліпих, кривих, кульгавих. І тут не йдеться про, про фізичні, напевно, вади, але коли Господь Ісус Христос розказує ту чи іншу притчу, йому насправді йдеться найперше про духовне життя. І ми бачимо, що до Христа, що на вечерю Господь запрошує тих, яких, напевно, не все є в порядку в духовному житті, яких Він не одразу очікував, щоб вони там опинилися, щоб вони там були. І серед цих людей, я думаю, дуже часто ми можемо побачити також себе. В певному аспекті мого духовного життя я, напевно, десь є сліпий, десь, можливо, в певному аспекті свого духовного життя я є глухий, а можливо, десь, десь трохи моє духовне життя хромає, можливо, болить нога моєї душі, і я не дуже добре можу йти прямо. Тобто кожен з нас, напевно, може, може побачити серед цих запрошених, запрошених гостей також, також і себе. Але коли ми, коли ми говоримо про, про цю вечерю, до якої запросив всіх Господь, то ми дуже часто також говоримо і чи коментують цю, цю притчу, що цим господарем є Господь Бог, і Він кличе нас до церкви. Всіх тих, хто є, можливо, трохи немічний, хто, хтось має якісь свої турботи, переживання, також має свою духовну боротьбу, веде свою духовну боротьбу, дуже часто, напевно, зазнає поразки у своїй духовній боротьбі. Ті чи інші пристрасті нас, е, нами володіють, е, ті чи інші пристрасті е, ніби е, диктують нам наше життя. Ми, можливо, маємо якесь, якесь трохи душ, душевне переживання чи просто людські переживання. І Господь нас всіх кличе до того, щоб ми об'єдналися в одну спільноту навколо спільної, навколо спільної вечері. І цією вечерею є Пресвята Євхаристія. І ми часто можемо собі ставити запитання, для чого нам збиратися в неділю, в наш вихідний день, чи в якийсь інший день, чи вставати зрану, зранку, чи трохи не мати свого вечора, але йти до церкви. Та для того, щоб ми могли доторкнутися до тієї святості, до якої прагне наша, до якої прагне наша душа. Тому що всі в хрещенні ми стали, ми стали святими. Тільки ми дуже часто від тієї святості відпадаємо через дуже і дуже багато різних речей і обставин. Але коли ми приходимо, приходимо до церкви, ми можемо доторкнутися до цієї святості. Ми всі, кожен, кожен різний, кожен зі своїми проблемами, турботами, переживаннями. Ми приходимо, щоб бути близько до Бога. Ми можемо доторкнутися до Бога при Святій Євхаристії, ми можемо Його прийняти до свого серця. Також нам церква пропонує святу тайну сповіді, щоб ми могли Підлікувати своє духовне життя. І коли ми говоримо про сповідь, це не є якесь покарання, але це є ліки для нашої душі. Тому, коли ми приходимо, приходимо до церкви, Господь нас дуже часто кличе через якихось, можливо, інших, інших людей. Ми бачимо, Господь посилає свого слугу, який збирає всіх, хто по дворах, хто, хто, де, хто би не був, Господь посилає цього слугу, і той слуга ходить і всіх, і всіх збирає. До кожного промовляє, що я би хотів, щоб ми сьогодні провели час разом за цією вечерею, на якій Господь хоче нас лікувати, який хоче подарувати нам тепло свого серця, який хоче подарувати нам свою, подарувати нам свою любов. Для того, щоб ми змогли відчути, що ми також є святими, що ми хочемо бути з Господом. І е, це слово святість, воно часто нас може, може лякати. Ми можемо думати, можуть бути всі святими, крім, е, крім мене. Нехай хтось інший буде, буде святим, але я буду вести, вести свій спосіб, е, спосіб життя. Так, але Господь від нас вимагає радикальної зміни. В певних моментах, коли ми чуємо, що зняти старий одяг і одягнути новий, то означає, що ми до старого одягу більше не повертаємося, що він є, що ми старий одяг викинули, він нам більше є не потрібен. І ми ходимо в новому, гарному, чистому, випрасованому, випрасованому, накрохмаленому одязі. Такий, і я думаю, що кожен з нас цього є достойний, кожен з нас достойний свого, достойний свого покликання. Тому бажаю всім нам, щоб ми змогли справді розпізнати те, що кожен з нас є покликаний до святості. І також зміг розпізнати, що болить в моєму серці, що, можливо, обтяжує моє серце. І з цим, щоб ми приходили до Господа Бога, щоб ми приходили до церкви, і це все, що в нас є, дозволяли Господеві також лікувати. Всім цього бажаю, бажаю цього також і собі. Слава Ісусу Христу!